Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про ось такі крейзі мегадуйки, які здувають все на своєму шляху. Зроблені вони під акумулятори типу Makita, тобто під ось такий акумулятор. Показую вам, щоб ви могли порівняти контакти. Ця дуйка з безщітковим двигуном, ця з колекторним. Обидві публікував у себе в телеграм-каналі, коли на них були приємні ціни, тому якщо ще не підписалися, раджу вам підписатися. Посилання є в описі під відео, та й в принципі посилання на самі дуйки там також є. Ось ця, наприклад, мені обійшлася в $9. Я тоді на радощах замовив ще одну, бо це прям крута штука. Здуває листя, здуває пісочок, здуває сніжочок з автомобіля. Єдине, що скажу, що, наприклад, після мийки автомобіль висушити у вас, скоріше за все, не вийде, бо якщо у вас, наприклад, є якесь там дороге керамічне покриття і водичка сама стікає, то ця дуйка допоможе. Якщо ж ні, то дуже довго ви ту воду будете видувати і навряд вся вона у вас видується. Ну і звичайно, якесь там вугілля такою дуйкою дуже легко роздувати. Ця дуйка вилізла не так давно, по ціні $6, також публікував, і вона в принципі нічим від цієї не відрізняється, лише двигуном. Навіть якщо ми зовні подивимось, вони дуже схожі. Єдине, що у цієї ось цей отвір, він такий трошки овальний, тут він більш круглий. Але все одно ніяких насадок в комплекті, на жаль, немає. Якщо вас цікавить, як зрозуміти, яка з них з щітковим двигуном, а яка з колекторним, наприклад, якщо ви дивитесь фотки у продавця, то ось я вам їх співставлю і покажу одну характерну відмінність. Нижній майданчик у безщіткової, він набагато вищий, бо окрім контактного майданчика під акумулятор, тут знаходиться також ще й плата з драйвером, яка там залита герметиком, тому, власне, і цей майданчик трошки вищий. А тут тільки контакти і більше нічого крім них немає. Візуально також двигуни відрізняються, ось це безщітковий, дуже добре видно обмотки, дуже добре видно знизу три проводочки підходять до моторчика. Якщо ми глянемо на колекторний, бачимо таку характерну металеву бочечку, всього два проводочки до нього підходять. Власне, це є щітковий двигун. Для перевірки, наскільки сильно дує дуйка, буду дути в кухонні ваги, і щоб забезпечити їм найкраще живлення, через ось такий перехідник підключаю свої два самозбірних акумулятори, які я збирав на ось таких панасоніках, які за даташитом тривало можуть видавати 10 ампер. Тобто в кожному з акумуляторів дворядна збірка, кожен з них може видати 20, а відповідно з таким перехідником воно може видати 40 ампер. Беру одразу безщіткову, направляю на ваги, і було щось там типу 960 грам. Тепер колекторний двигун. До речі, тут на наліпці нам китайці навіть вказали, що має воно дути щось там типу 850 грам.
Трошки прибрехали, видуває воно 650 грам. Тобто, судячи по тому, що ми побачили на вагах, ось ця безщіткова дуйка, вона в 1,5 рази потужніша. Ще один момент, який мене дуже цікавить, це струм, який споживають ці дуйки. Тому для перевірки я підключив їх проводочками до, власне, ось цієї збірки з двох акумуляторів, а на провід накинув струмові кліщі, щоб ми могли побачити струм. Вмикаю безщіткову дуйку. Під час роботи ми бачили, був 31 ампер, і максимальне значення у нас складає 31,76 ампер. Перекинув це діло на колекторну дуйку, пробую її вмикати. І тут струм у нас склав всього 15 ампер. Розполовинив обидві дуйки, тут дуже добре видно, що на колекторній ось тільки майданчик з контактами, а тут ми бачимо ще зверху наш драйвер-контролер. Ось так він виглядає. Іде від нього три проводочки, і ще що цікаво, я от сказав, що ліхтарика немає, а він тут, виявляється, є. Є світлодіод, який просто валяється всередині, і якщо є бажання, можна десь просверлити отвір і вивести його, щоб воно ще й світило. Ось такий штурвал, ось такий двигун, не знаю, що про неї сказати, ну ось так воно виглядає. Ну а у колекторної внутрішній світ трошки бідніший, чисто майданчик з контактами, два проводка на кнопку, два проводка на двигун. Маркувань на ньому я ніяких не бачу. Ну, якось так. Ну і от вам наглядний сценарій застосування. Є блок живлення, який не дуже хочеться розбирати, і, наприклад, там багато пилючки. Це я, звичайно, не так давно чистив, але ну давайте спробуємо подути в нього безщітковою дуйкою і подивимось, що з нього повилітає. На жаль, він насправді чистий, тому тут особливо нічого не вилітало, але якщо у вас прям дуже запущений блок живлення, то і такою дуйкою можна його продувати. Або ж комп'ютер, просто зняти кришку, швиденько пройтись, але враховуйте те, що ось така дуйка, вона прям в повітря багато чого підніме. В приміщенні я б навіть не радив цього робити. Ну і ще раз кажу, що вона дуже гучна. Треба або якісь навушники вдягати, ну і в принципі свідомо обирати час доби, щоб користуватися цією дуйкою, бо вночі ви можете когось розбудити і, можливо, навіть сильно налякати. Щодо інших сфер застосування, як бачите, листя вона здуває взагалі чудово, якийсь пісочок, очевидно, без питань. Вугілля вона не те, що роздуває, вона, блін, перетворює його на попіл, тому в цьому сенсі теж непогана дуйка. Також забув сказати, що швидкість натискання ось цього курка, вона регулюється що у безщіткової, що у цієї, тому Ну, досить легко на мінімальних обертах, десь там злегка, наприклад, пісочок, пилючку можна здути, щоб воно не летіло прямо по всій майстерні чи де ви нею користуєтесь. Ну і на цьому буду закінчувати. Ще раз кажу, що всі посилання на дуйки, на мій телеграм-канал є в описі під відео. Не забувайте оцінювати це відео, напишіть якийсь довгий коментар, якщо хочете підтримати мій канал. Принагідно дякую спонсорам, які гривнею підтримують цей канал. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!